Уяви класику, яка вирішила качнути собі біцепс, і це Blazer Low 77 Jumbo. Знайомий силует, але з таким апгрейдом, що повз пройти просто неможливо. Перед нами все та ж легенда Blazer, але з гігантським свушем, який тягнеться від середини до самого задника. До того ж товсті шнурки, перебільшені деталі і ретро-база. Це як класика на стероїдах, але зі смаком. Верх виконаний зі шкіри та замші, доповнений текстильними вставками для вентиляції. Бічні панелі гладкі, а носок підкреслений фірмовим замшевим накладом, ніби Nike спеціально залишили цю вінтажну родзинку. За зручністю відповідає м'який комір і устілка з приємною амортизацією. Підошва класична, плоска з вафельним візерунками для гарного зчеплення. Це взуття не про біг, а про стиль і впевненість у кожному кроці. Blazer Low Jumbo – це твій білет у світ ретро з сучасним апгрейдом. Пара, яка виглядає базово, але завдяки джамбо деталям виділяється з натовпу. Це як узяти легенду і натиснути кнопку плюс у дизайні. Якщо любиш класику, але хочеш, щоб твій образ кричав трохи голосніше, Blazer Jumbo створені саме для цього. До речі, знайти їх можна в Monoad. Там завжди є щось свіже для фанатів Nike.